Сполучене Королівство з перших днів повномасштабної російської агресії проти України проявляє справжнє лідерство. І ми завжди будемо вдячні за енлави, за гаубиці, дрони, ракетні системи, челенджери, системи протиповітряної оборони, ракети Storm Shadow, іншу зброю, навчання наших воїнів, лідерство у формуванні коаліції а, літаків, коаліції еф шістнадцять. Тут з усіх цих питань Британія – це не та країна, яку треба вмовляти. Вона завжди рада прийти на допомогу. І склався надзвичайно щирий, близький, дружній діалог між президентом Зеленським та прем'єр-міністром Сунаком. І ризикну сказати, що такий самий рівень відносин у нас склався з Джеймсом. Ми дуже швидко вирішуємо всі питання. Тому сьогодні ми говорили про три речі. Перше – це прискорення виконання домовленостей щодо зброї, які я вже озвучив. Друге – це підготовка конференції з відновлення України. Ми дуже вдячні Лондону за ретельну підготовку цього заходу, таким чином, щоб він став дійсно результативним, дійсно знаковим. Ну і третє, безумовно, це НАТО. Джеймс повернувся з неформальної зустрічі міністрів закордонних справ НАТО в Осло, і я озвучив, скористався нагодою нашої зустрічі, щоб озвучити, власне, очікування України від цього, від Вільнюського саміту, до якого ми продовжуємо рухатися. Чітко розуміємо, з ким додатково треба працювати для ухвалення у Вільнюсі позитивних рішень. Чітко розуміємо, які аргументи потрібно використати. І тому і надалі наша робота буде дуже активною найближчим часом. Якщо в травні я був сфокусований насамперед на питаннях зброї і взаємодії з країнами Африки та Латинської Америки, то червень і аж до початку липня, до проведення саміту, головний фокус моєї роботи і моїх контактів – це буде знову ж таки зброя і е, Вільнюський саміт. Рішення у Вільнюсі, які мають наблизити Україну е, до членства в Альянсі, зміцнити формати взаємодії між Україною та НАТО і е, призвести до надання Україні певних гарантій безпеки, які е, діятимуть між, умовно, сьогодні і моментом, коли Україна набуде членство в Альянсі. Але ключове, і ви чули неодноразово президента України, і е, я підтвер-, можу лише підтвердити його цю позицію нашої держави, ключове – це крок до членства. Ми сьогодні з Джеймсом говорили, що Бухарестське рішення дві тисячі восьмого року ухвалювалося в абсолютно іншій реальності. І при всій повазі до наших румунських колег, але е, Бухарест, Бухарестське рішення дві тисячі восьмого року сьогодні відірване від реальності настільки, наскільки це взагалі можливо. Нам потрібно у Вільнюсі ухвалити рішення, яке підтягне НАТО до тієї реальності, яка існує в євроатлантичній безпеці і в Україні. Ось про що йдеться. Зупин для НАТО не ухвалити такого рішення означатиме серйозну військово-політичну політичну поразку. І це а, дуже раціональна позиція, з якою ми будемо працювати з партнерами і надалі. Я дякую Джеймсу за його е, особисті зусилля, за його роботу, за його ініціативи. Вони дійсно дуже важливі для України, для, і для всього, для всієї Європи, бо так склалося географічно, що поки е, Україна, що наша місія з Британією – це захищати фланги Європи. Ми захищаємо фланг зі Сходу, Британія захищає фланг із Заходу. Тому ми, можна сказати, Британія і Україна – це два крила безпекових, які несуть Європу в безпечне майбутнє. Ще раз дякую і слово передаю Джеймсу.
Dmitro, thank you for hosting me once again in the Ministry of Foreign Affairs here in Kyiv.
Дмитро, дякую за те, що ще раз приймаєте мене у Міністерстві закордонних справ в Києві.
Uh, it is a genuine pleasure to have the opportunity to speak to you all again.
І дійсно для мене велика радість мати можливість ще раз зустрітися з вами.
Uh, the last time I was here, Kyiv was uh, plunged in darkness during the uh, winter months.
Минулого разу, коли я приїздив до Києва, тут була суцільна темрява, це було взимку.
Um, and back here now in the early summer, uh, seeing the city in daylight, seeing uh, the people of this wonderful city uh, showing resilience in going about their daily lives, refusing to be bent or broken By
А тепер я повернувся вже на початку літка, і я побачив місто. От вдень я побачив чудових людей, які демонструють свою стійкість, продовжують жити,
І продовжують вистоювати, незважаючи на усілякі намагання а, вплинути на цих людей з боку росіян.
this attack against your country uh, by Russia uh, fills me with uh, encouragement and enthusiasm. Uh, because Ukraine demonstrates in all its actions that it continues to fight back passionately against Russian uh, aggression.
Тим не менш, українські люди продовжують демонструвати ентузіазм, стійкість. Вони продовжують а, опиратися російській агресії, відбивати цю агресію.
And of course, on my previous visit, I have seen the implications of uh, Russian uh, aggression.
І, звичайно, під час попереднього візиту я бачив наслідки російської агресії, я бачив зруйновані будинки.
I visited Airport, as you know, uh, and I saw the damaged buildings. And it's very pleasing to hear that the damage that was wrought in that initial uh, part of Russia's full-scale attempted invasion of your country are in the process of being repaired.
Я сьогодні дуже радий почути, що ті о, ураження, ті пошкодження на першому етапі о, повномасштабного російського вторгнення вже знаходяться в, на етапі ремонту, на етапі відновлювання.
And as you say, Ukraine is not just fighting for its own self-defense, it is fighting in defense of incredibly important international norms, uh, for example, the Charter of the uh, United Nations.
Тобто Україна не тільки забезпечує самооборону, вона ще і забезпечує захист дуже важливих міжнародних
I have spoken internationally about this fight, Ukraine's fight uh, for its self-defense and the fight to uh, protect those things that we regard as important.
норм, зокрема і статуту ООН. Я говорив про українську боротьбу, українську самооборону, українську захист тих речей, які є настільки важливими для всіх нас.
And I have, of course, discussed with my international interlocutors the best way of bringing this war to an end.
І, безумовно, ми з своїми іноземними колегами говорили про те, як краще
And I've said over and over again, and I repeat now, the best and quickest route to peace would be for President Putin to withdraw his troops from Ukrainian territory.
завершити цю війну. І я ще раз повторюю, що найшвидший, найкоротший шлях до миру – це виведення російських військ, путінських військ з території України і з території Криму.
And until he does so, the only credible response for Ukraine is to continue to defend uh, its homeland.
А поки він цього не робить, то найкращий шлях до України, безумовно, це продовження борони, оборони своєї території.
And the U K will continue to support Ukraine as it does, and will continue to advocate on the international stage ongoing support to Ukraine.
І ми будемо продовжувати допомагати Україні, зокрема і на міжнародних платформах.
Because I repeat, this is not just about Ukraine's self-defense, it is about defending the wider global structure that protects our economic and security stability.
Тому що я ще раз хочу повторити, тут мова не йде лише про оборону України, тут мова йде а, про оборону глобальної структури, безпекової структури, яка захищає економіку, захищає стабільність.
President Putin should now realize, having attempted and failed to seize Kiev in the early months of this conflict, having attempted and failed to uh, annex southern and uh, eastern oblasts of Ukraine, having attempted and failed to uh, capture uh, major cities in central Ukraine, he must now understand that his lack of progress, the poor performance of the troops on the ground should make He'll understand that there is
Президент Путін має усвідомити, що він намагався захопити Київ, от, але він не спромігся цього зробити. Він не спромігся анексувати південні та східні області України. Він не спромігся захопити ключові міста в центральній частині України. А тепер він має розуміти, що відсутність досягнень, а також
Негативна і незначна ефективність в його військових, вона вказує на те, що не може бути військового рішення цього конфлікту, цього, цієї війни.
no military route to victory for him. And that realization should, should lead him to conclude that the only viable option now for him is to withdraw his troops and to bring peace to this uh, great uh, country.
І це має призвести до того, що він зрозуміє, що єдина можливість для нього щодо подальших дій – це виведення своїх військ і забезпечення миру для чудової країни України.
But we will continue to support Ukraine in their self-defense until that day happens. But we also take the opportunity to think about the uh, needs of Ukraine post-conflict, and that brings us to our hosting of the Ukraine Recovery uh, Conference, which we are co-hosting in London uh, with uh, Ukraine.
А ми будемо допомагати Україні. Я також хотів би скористатись нагодою і от сказати про те, що треба подумати про потреби України у післявоєнний час. І саме тому ми і будемо приймати конференцію з відновлення України, яка відбудеться у Лондоні.
We will invite uh, representatives from around the world to the conference on the twenty-first and twenty-second of June in London.
Ми, безумовно, запросимо представників з усього світу на двадцять перше двадцять друге червня, це дні конференції в Лондоні, і там ми зможемо проговорити про політичні та практичні плани на майбутнє, як міжнародна спільнота може допомагати Україні на шляху її відновлення та відбудови.
It will be an opportunity to set out the practical and political uh, plans uh, for the future, how the international community can support uh, Ukraine in its recovery and uh, reconstruction. It will showcase the strength and the huge potential of private sector investment and support for Ukraine to give Ukraine the tools to build back physically, socially, economically, build back better uh, than before, and to do so in close coordination with a coalition of governments, international organizations, and civil society.
Крім того, вона покаже силу та величезний потенціал приватного сектору та його інвестицій на підтримку України, щоб Україна отримала всі необхідні інструменти для відновлення економіки, соціального сектору та інших секторів у тісній співпраці із коаліцією уряду, міжнародних організацій та громадянського суспільства.
It will give an opportunity for the private sector to showcase uh, their ideas and innovations, and for the international financial institutions to discuss what role they might play in Ukraine's recovery, and of course for Ukraine to set out its own plans about its transformation and its reform program with the support of the international community.
Воно також надасть можливість приватному сектору продемонструвати свої ідеї та інновації. А також міжнародні фінансові установи також зможуть обговорити свою роль у відновленні України. Звичайно, Україна зможе проговорити власні плани на трансформацію, на програму реформування. Це за підтримки міжнародної спільноти, безумовно.
And it will, of course, harness London's world-class convening power um, in not just financial services, but in a whole range of other things.
Крім того, от ми скористаємось можливістю Лондону скликати дуже важливих, дуже потужних представників різноманітних секторів, зокрема і фінансового сектору.
So we're very proud that in the forthcoming weeks, the United Kingdom will demonstrate once again the close cooperation that we can provide to uh, Ukraine, but ultimately recognizing that it is uh, Ukraine and the Ukrainian people who are demonstrating such a huge degree of resolve, tenacity, and commitment.
Тож протягом наступних тижнів ще раз Великобританія продемонструє тісне співробітництво і ту допомогу, яку ми можемо давати Україні. І ми також чудово розуміємо, що саме Україна та український народ зараз демонструють настільки великий рівень рішучості та стійкості.
The last time I was here in Kyiv, I reminded the world of a prediction I made in New York before the full-scale uh, attempted invasion by Russia of Ukraine.
Минулого разу, коли я був в Києві, я нагадав світу ті прогнози, які я робив в Нью-Йорку ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україні.
And I said if Vladimir Putin was foolish enough to attempt this invasion, that the Ukrainian people would be ferocious In the defense of their homeland.
Я тоді сказав, що якщо Путін буде настільки скажімо так, погано зробить і спробує вторгнутися на територію України, то от йому буде дуже важко, бо українці будуть опиратися.
They have proved me right. Um, I am not surprised at that reaction has come true, and I hope that Vladimir uh, Putin recognizes the folly and futility of his actions, that he, he brings this war to a conclusion by respecting the U N Charter, respecting national sovereignty, respecting the international norms which have kept us uh, comparatively safe since the end of the Second World War, and allows Ukraine to take back control of its own destiny and rebuild its nation, its society, and its economy.
Я сподіваюся, що Путін розуміє вже ту дурість тих дій, які він вчинив, і що він все ж таки завершить цю війну шляхом поваги до статуту, до уставу ООН, до міжнародних норм та законодавства, які тримали нас в безпеці після часів завершення Другої світової війни. І це, зрештою, дозволить Україні відновити свою країну, відбудувати її.
Thank you, Excellencies. This concludes.
Дякую.